Лицарі рідко милися, гадили в обладунки, і від них страшенно смерділо. Цей міф є скоріше перекручуванням, ніж зовсім неправдою. Запах від воїна, який довго скаче на коні або довгий час провів в обладунках, не найприємніший для нашого сучасного нюху. Але парадокс в тому, що лазні в середньовіччі були досить поширені. Та й в повний обладунок лицар одягався тільки перед боєм, після чого частина його відразу ж знімалася. У мирний час вони ходили зовсім без обладунків, в нормальному одязі представника вищого стану. Ну і природно, у них було набагато більше матеріальних можливостей носити чистий одяг, ніж у тих же селян або городян. Бруднити обладунки не було ніякого сенсу, оскільки воїн був кінним і пах йому захищав кінь і сідло. Ці частини не закривалися обладунками знизу, а штанів у ті часи не носили. Носили шоси, щось на зразок панчох, прив'язаних до пояса. Загалом, зробити свої справи можна було і не знімаючи обладунків. Образ лицаря зараз міфологізований як в позитивному, так і в негативному сенсі. Але варто пам'ятати, що лицарі були справжніми дітьми своєї епохи, сильними професійними воїнами, які все життя проводили в боях, походах і турнірах, були хоробрими, войовничими і від них злегка пахло кінським потом.